Що тут шпиндель фіксується. Друзі, не буду кривити душою. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка. Ось такий монстр безщітковий шуруповерт від торгової марки Grand.
10:59, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out, chase the sun.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний шурупокрут працює від 20 вольт. В комплекті йдуть дві батареї 4 Ах. Час заряду акумуляторної батареї 1,5 години. Двигун у цьому шурупокруті безщітковий. На першій швидкості від 0 до 550 обертів в хвилину, на другій від 0 до 1400 обертів в хвилину. Також той шурупокрут ударний, тобто на першій швидкості від 0 до 6750 ударів у хвилину, на другій від 0 до 20 500 ударів в хвилину. Друзі, також, як ви бачите, в шурупокруті є додаткова ручка. Цю ручку можна встановлювати з двох сторін. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним покористуватися. Як бачите, сама форма шурупокрута дуже схожа до шурупокрута MAKITA. Працює цей шуруповерт від універсальних 20-вольтових акумуляторних батарей типу MAKITA. В задній частині шуруповерта біля батареї є петля на руку. Відразу що хочеться відмітити, що дуже добре прогумована ручка в даному шурупокруті, також прогумована задня частина корпусу, і гума, друзі, не сира, просто так від корпусу тут не віддирається. Покажу, яка йде додаткова ручка в комплекті. Вона вся пластикова, але відразу хочу звернути вашу увагу, що ручка хороша. Як бачите, основа ручки має накатку, тобто просто так цю ручку ви не поламаєте. У верхній частині шурупокрута є перемикач між першою та другою швидкістю, і відразу хочеться відмітити, що перемикач працює з чіткою такою фіксацією. Корпус редуктора в даному шурупокруті зроблений з металу. Даний шуруповерт має три режими роботи, тобто закручування, сверління і сверління з ударом. І дуже зручно переключати, тому що на муфті ось є спеціальні такі упори під палець, які би у вас руки не були жирні, вам в будь-якому випадку буде зручно перемикати цей перемикач. Регулювання крутного моменту працює також з чіткою такою фіксацією. Та регулювання крутного моменту має аж 20 положень. Також хочеться відмітити, що у цьому шурупокруті металевий патрон. Патрон, як бачите, йде з накаткою. Ну і максимальне сверло може зажимати 13 мм, а яке мінімальне, ми з вами будемо перевіряти у тесті. Покажу, як шуруповерт лежить в руці. Скажу, що дуже добре лежить. Як бачите, два пальця змикаються докупи, без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверса, тобто ергономіка ручки тут на вищому рівні. Вага даного шурупокрута 1 кг 972 грама. Друзі, так захопився новинкою, що чуть не забув вам показати, в якому кейсі йде даний шуруповерт. Як бачите, в комплекті дві акумуляторних батареї, зарядний пристрій, ручка, також додатково ще є Скоба, біта двохстороння. Також хочу відмітити, що шурупокрут зберігається в кейсі без акумуляторних батарей. Це навіть дуже добре. Це, по-перше, техніка безпеки. По-друге, батареї не так будуть сідати, бо бувають всякі різні випадки. Ви не зняли акумуляторну батарею, реверс забули поставити посередині, ще оснащення накидали, легесенько кнопочка ось так нажалася, і все, батарея ваша потихеньку буде сідати. Коли ви достаєте і хочете робити якусь роботу, батарея може бути сівшою. Тобто багато виробників роблять так, щоб власне акумуляторні батареї лежали окремо. До речі, сам по собі шуруповерт має нормальні такі пластикові застібки. Так, запатентований тест дотошним, 90 кг, перевірка на міцність. Трішки, як бачите, прогинається, але загалом кейс не тріскає. Так, покажу для тих, хто не бачив, як виглядають грандовські акумуляторні батареї. Ось цей надпис повністю вилитий з корпусом батареї. Також є індикатор заряду батареї 4 значення, тобто два зелених, жовтий і червоний. Ще раз повторюю, що точно таке кріплення, як в макітовських батарей. Ось так виглядає зарядний пристрій, є індикатори. І у задній частині зарядний пристрій має отвори, він може підвішуватись на стінку. Також покажу, що гранди вказали, що струм зарядки 20 вольт і 4 ампера. Так, давайте перевіримо, наскільки заряджені батареї. Як бачите, більше, ніж 20 вольт, 27. І також другу. Так само 28, практично 21 вольт. Так, перевіримо зарядний пристрій. Ну, як бачите, навіть більше, ніж 20 вольт, 21,5 вольт показує. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо того монстра тестувати і побачимо, на що він здатний. Що відразу хочеться відмітити перед тестом, що даний патрон додатково має усередині замок. Це чути. Покажу, як сходяться губки. Ну, це властиво всім патронам, які затискають велике оснащення. Тобто цей патрон мав би зажимати сверла від 1,5 мм. Ну, ці моменти ми будемо перевіряти.
Так, усім доброго вечора на Є-каталог. Сьогодні асистентка хоче вас ознайомити з шурупокрутами. Тут ми можемо оглянути різні моделі за популярністю, ознайомитись з інтернет-магазинами, які пропонують потрібну вам модель, або ж обрати той інтернет-магазин, якому ви довіряєте. А також в цьому фільтрі можемо оглянути, по чому тепер найдешевші шурупокрути, або ж навпаки, очманіти ціни на найдорожчі. Як ви вже і без мене знаєте, справа на сторінці є той самий дотошний фільтр, де ви обираєте потрібні для вас параметри, і це скоротить час вашого пошуку. Ну і звісно, для консервативних клієнтів тут є фільтр виробники.
Сьогодні ми у пошуку торгової марки Grand. Обожнюю є-каталог за те, що для огляду товару надає стільки фото з різних ракурсів. Ну і звісно, одразу бачимо вартість. Нижче по сторінці, як завжди, дотошні характеристики. Тому, друзі, хто в пошуках дриль шурупокрута, для вас дотошний залишає посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, давайте перевіримо оберти його. Спочатку буде перша швидкість. Приблизно 440 обертів показав. І друга. Тобто на перші 100 обертів не дотягнув, а на другій показав навіть більше. Вказали 1500, а насправді 1622. Так, друзі, давайте попробуємо затиснути мінімальне сверло, це є 1,5 мм. Як бачите, спрацьовує замок, без проблем затискає. Відразу перевіримо, чи патрон тримає. А то що я зажав, а вдруг патрон не тримає. Дуже добре патрон тримається сверло. Так, тепер перевіримо 13 мм сверло. Друзі, не відчуває, як ви побачили, не відчуває. Друзі, встановив сверло 16 мм. Ну а що, в мене якби тест. Зафіксую додаткову ручку і перевіримо, що він може.
D D S B D D S B D D. You wear a hat they call dad. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three, I be missing the road. My oldest like counting racks. My
Без проблем. Друзі, давайте попробуємо, як шурупокрут справляється на муфті, на мінімальній муфті крутого моменту з малими мебельними саморізами. Я, звичайно, сумніваюсь, але у мене якби тест. Муфта тут агресивна. Давайте саморіз трішки побільший, також меблевий. Побачимо, чи спрацює тріщотка. Також агресивно. Ну що ж, друзі, давайте зробимо тест сходинка.
You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three, I be missed for the road. My oldest like counting racks. My middle one, she's in a dirt bike. My youngest, she just like a mama. The mama And I love her, so when she wants something, it's never about.
Так, друзі, покажу, як виглядає муфта. Як бачите, дійсно агресивна. На третє положення більше, ніж на пів загнало сотий саморіз, і вже на сьоме положення сотий саморіз заганяє на easy. Мені дуже подобається в таких шуруповертах, що, наприклад, коли ти працюєш на якійсь там муфті, там на 10-му значенні чи на 5-му, не треба в самий кінець крутити, щоб перейти в режим сверління. Тут все просто, просто перемикаєте муфту по стрілочці, все, а ви вже в режимі сверління. Тобто, якщо щось треба просверлити, вставили сверло, просверлили і вернулися в зворотньому напрямку в режим закручування. От за таке я поважаю саме такі шурики з такими переключателями, які ще додатково мають удар. Так, 20-те ПРВ сверло. Погнали. Друзі, та він просто не відчуває, дивіться, навіть без прискорення. Просто щолкає, просто щолкає. 35-те сверло Форстнера.
Top, chef in a pot.
І, друзі, я думаю, що 40-е сверло він потягне взагалі на easy. Дуже класно, що є ручка, навантаження на руки взагалі не відчувається. Ну, як ви побачили, 40-е також не відчуває. Так, друзі, давайте спробуємо 200-й турбогвинт. Спочатку на максимальному режимі закручування. Друзі, реально не відчуває. І в мене ще такого взагалі не було. Я на другій швидкості кручу. Так, глухарь 10 на 120. Це, друзі, на другій швидкості він йде у захист. Включаю першу. Спрацювала тріщотка. В режимі сверління без проблем дотягує. 250 на 10. Також без проблем. Ну що, друзі, попробуємо глухарь 300 мм. Ну що зробиш? У мене якби тест.
I was getting lost in the quicksand, pink house in the into my head. On and on
Без проблем. Так, друзі, раз я сказав, що в мене якби тест, ну давайте попробуємо, чи він потягне ось таке здоровенне 45-те сверло.
I was deep, deep down on the bottom of the well. Sea glass was all I found No toilet in hell, no more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. Like a fish on land.
На одному подиху. Друзі, ви знаєте, я реально вражений потужністю того шурупокрута. І дуже добре, що гранди дали додаткову ручку, тому що без неї, от реально, з великим оснащенням, от без ручки реально працювати ніяк. А саме головне, що я цей весь час працював, сверлив, тест сходинки робив. І, як бачите, акумуляторна батарея ціла і не одне ділення ще не сіло. Так, давайте попробуємо, як працює з побідітовим сверлом. Для того я перемикаю в режим удару, все дуже просто, все дуже зручно. Так, друзі, і ми з вами порівняємо, як швидше, з ударом чи без удара, тому що деякі кажуть, що в шурупокруті безтолковий удар. А я кажу, що деяким людям удар в шурупокруті ну просто обов'язково потрібен.
I was getting lost in the quicksand, pink clouds eating their way into my head. On and on until I bled. Superstitions kind
Ну що ж, друзі, як бачите, з ударом набагато швидше працює, набагато швидше справляється. Тобто, якщо комусь якісь дюбеля засверлити в цеглі, звичайно, що для бетону не призначений, то удар тут реально рішає. Друзі, знаєте, що я придумав? У мене тут така ідея. Я беру повністю заряджену батарею. Тут, як бачите, також батарея повністю заряджена. Але я хочу перевірити, наскільки отворів хватить цієї батареї. Сверлити я буду 20-м перовим сверлом. Хто мене давно дивиться, той знає, що я люблю проводити всякі такі різні тести, і мені цікаво, наскільки отворів хватить цієї батареї, так як люди купують, і їм дуже важливо продуктивність даного шурупокрута.
Party pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night. Bring the guns, we'll make them run. All at once, let's be someone. Oh, cover up, don't show your face. Misplaced is Always a waste. Leap of faith, we can do what we feel like.
Друзі, все ж таки, скоріше сіла батарейка в Гранді, чим в мене, але результат 349 отворів, він пішов у захист і все. Давайте пару хвилин почекаємо, щоб ожила батарея. Ну, але я вам скажу, результат просто офігенний, тому що є ще друга батарея, тобто такої продуктивності реально хватить на цілий робочий день. Так, друзі, давайте після тесту заміряємо пірометром, скільки він нагрівся. Свічу всередину двигун 55, 57 навіть десь показало. Ось всередині в двигуні 63, корпус не настільки гарячий, корпус трішки менший, корпус 59, 56. Але я вам скажу, я йому реально дав прикурити, і він витримав цю нагрузку. Так, замірюю акумуляторну батарею. 41, 42, бокова частина 35 і знизу 39, 43. Ну, батарея сильно не нагрілась. Тут сильніше нагрівся всередині двигун. Ще хочу сказати один момент, коли працював, в руки нічого не пече, ти не відчуваєш гарячого повітря, доторкаєшся до корпуса і чути, що він реально гарячий, але сам прикол, що я нон-стопом працював, він не згорів, не задимів, і за це реально гранду жирний лайк. Друзі, я завжди хотів перевірити, наскільки хватить акумуляторної батареї 4 Ах. І чесно сказати, я під враженням, тому що така продуктивність велика, і таку продуктивність і ні разу ні один шурік не показував. Ну і правда, я ніколи не тестував батареї 4 Ах. Ну тепер зато будемо знати, що може безщітковий шуруповерт на акумуляторній батареї 4 Ах. Для тих, хто перший раз дивиться, я скажу, що шуруповерти на акумуляторній батареї 2 Ах максимум там 60-70 отворів робили, а тут, бачите, такий результат. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Відразу ставлю, друзі, великий плюс за те, що після такого великого тесту не потекла змазка, як це в мене було в Warcraft. Тобто, як бачите, тут все нормально. Покажу, як вкладені дроти. Як бачите, тоненькі дроти йдуть разом в термоусадці, тобто силові дроти, як бачите, йдуть більш товсті. На платі управління стоїть спеціальний такий ізолятор, щоб, не дай Бог, контакти не замкнули. Також, як бачите, плата управління залита в радіаторі для охолодження. Як бачите, на платі вибитий серійний номер. Стоїть на платі конденсатор на 1000 мікрофарад. Контакти до кнопки також, як бачите, всі зафіксовані на компаунд. Покажу, що кнопка йде з запасом на 36 вольт. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Відразу хочу сказати, що йде на пилозахищених підшипниках. Підшипники йдуть з класом точності. Ось так виглядають катушки, ну претензій тут немає, намотана Все акуратно. Також, як бачите, кожен дріт, який заживлює катушки, як бачите, в термоусадці. І покажу зблизька, що все це діло посилено компаундом та лаком. Так, друзі, покажу, як виглядає редуктор. І відразу хочу сказати, що шестерні тут великі, набагато більші, ніж в звичайному шуруповерті. Тобто, як ви бачите, в редукторі навіть оцей вінець також іде металевий. І саме головне, що я хотів сказати, це що тут шпиндель фіксується на двох упорних шарикових підшипниках. Так, ось так виглядає тут весь механізм. Це що перемикає. Покажу відразу, що стоїть ось тут, як бачите, два упорних підшипника. І в самому кінці шпинделя цей шпиндель тримає втулка. І взагалі тут ніяких люфтів немає, тому що дуже широка фіксація ось цього безпосередньо шпинделя. Так, давайте глянемо, що в акумуляторній батареї. Покажу, друзі, як виглядає плата. Як бачите, силові контакти додатково зафіксовані компаундом. Є термодатчик, тобто батареї мають захист від перегріву. Кожна банка зафіксована точковою зваркою в 4 місцях. Як бачите, банки мають свій бандаж, є достатньо простору для охолодження. Банки 18650, кожна банка має 2000 мАч. І, як бачите, вказана торгова марка Slug. Так, давайте глянемо зарядний пристрій. Ось так виглядає зарядний пристрій, конденсатор, дросель, радіатор охолодження. І також дуже добре, що ця плата прикручена до корпусу. Тобто, друзі, реально за цей цінник претензій взагалі немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Друзі, не буду кривити душою, тому що в підсумку я реально не знаю, до чого придертися. Комплектація мені його подобається. Продуктивність з батареями 4 Ах/год, ну ви самі побачили, що він може. По потужності також немає претензій, дуже добре, що є додаткова бокова ручка, можна працювати з великим оснащенням. Також дуже класно, що патрон металевий, зажимає велике оснащення. Ну, от би хотів придертися і реально немає до чого. І мені от реально не стидно рекомендувати цього монстра для потужних всяких різних завдань. І навіть з різними шабашками цей шурупокрут справиться на 5 з плюсом.